Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Чи ростуть банани в Україні? Ростуть. І я покажу де. Ні, це не банани, це калли. Як же їх багато, які великі і як гарно цвітуть. Краса. А що тут? Лавр благородний. Ось таке деревце. Ось ця рослина схожа на банан, але не впевнена. Тут пальми, пальми. А це ломикамінь плетеносний. Як гарно тут розрісся, повністю закрив землю. І тут теж. Хотіла собі купити в садочок, але боюся, що не зимуватиме, бо знаю лише як кімнатну рослину. Ломикамінь цей. А ось і вони, банани. Оце розмір. До речі, банани – це не дерева, як можна подумати, і то у них не стебла. Банани – це трав'янисті рослини з коротким стеблом, що знаходиться у землі, а зверху це все листя. Нижні розширені частини черешків листків утворюють ось таку трубку, її називають несправжнім стеблом, бо це не стовбур, це листя. Ох і розмір. Оце вражає. Банани – це одна з найвищих трав'янистих рослин у світі. Листя величезне. Через вісім-десять місяців після фази активного росту рослини починається цвітіння, з'являються плоди, а після закінчення плодоношення наземна частина рослини відмирає. Ось тут ми бачимо, бачите, наземна частина відмерла, її прибрали, а там із кореня ростуть молоденькі. Яке величезне листя! У природі при сильному вітрі або дощі листя легко рветься уздовж жилок, щоб виживати, щоб не зламалася вся рослина.
Це традисканція зелена. І ось такі рослинки тут теж ростуть. Подивимося ще. Крім бананів, тут є ще багато всього цікавого. Подивіться, ось це, коли я показувала відео з англійських садів, в коментарях були в нас обговорення, ось така висока то була юкка чи корделіна. Ми думали, чи виростає юка ось такою високою, як дерево. Так тут пишуть, що це юка, слонова нога. Справді схожа на слонову ногу, правда ж? Це тут ростуть сукуленти. Сукуленти від латинського слова сукулентус в перекладі означає соковитий. Це рослини, що мають спеціальні тканини для запасання води. Агава. Красуня, красуня. Я бачила, висаджують її на літо в садок. А на зиму забирають, бо не зимуватиме. Ось ця юка, слонова нога. Так, ну цікаво ж. Це папороті. Люблю папороті. А тут зачинено. До речі, зараз взагалі оранжерея на реконструкції. Відвідування тимчасово обмежене. Вільне відвідування лише вівторок, середа, четвер з десяти до дванадцяти. А я була не в цей день і не в цей час. Дуже дякую працівникам ботанічного саду міста Ужгород. Саме тут знаходиться ця оранжерея. За те, що дозволили мені подивитися, самі дозволили зайти, походити, подивитися, познімати. Я запитувала. Дуже дякую. Сюди вхід безкоштовний, але обмежений час, коли можна сюди заходити. Ось, ну, мені дуже цікаво.
І ось ми повернулися, звідки прийшли. Дякую за увагу. Сподіваюся, що вам було так цікаво, як і мені, але найцікавіше попереду. До нових зустрічей!